Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі. Бій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Ви вже двічі за останній рік могли чути подібну вивіску: спершу у грудні, а потім у лютому. Але кожного разу в останній момент щось йшло не так. То Ф'юрі не встиг відновитись від попереднього бою, то йому вже хтось добряче настріляв на тренуванні. Але цього разу двобою нічого не повинно завадити. У ніч із суботи на неділю Олександр Усик вийде на ринг у Саудівській Аравії і нарешті поквитається з британцем. Вважайте це за інсайт, підписуйтесь на наш канал та додивіться цей ролик до кінця, адже це гайд для кожного українця, який у суботу шукатиме, де подивитись двобій Усика та Ф'юрі. Якщо ви народилися після 2000 року, то вважайте, що у світі боксу не було важливішого двобою, ніж цей. Переможець стане абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі та забере усі чотири пояси: WBA, WBC, WBO та IBF. Раніше подібне не вдавалося жодному боксеру за всю історію. Цього вечора в українських глядачів буде усього два запитання: хто переможе та де дивитися бокс. І на обидва ми знаємо відповідь, адже пряму трансляцію бою ви зможете переглянути прямо в себе в Телеграмі. Латераль, один із найбільших спортивних каналів у Телеграмі, покаже цей без перебільшення величний бій десятиліття. Раджу підписатись заздалегідь, адже на Латералі ви також знайдете усі важливі новини довкола двобою, коментарі світових зірок, а в режимі реального часу побачите, як український козак знесе кабіну цій британській вискочці.